Всім привіт! Hello, everybody. Now, to everybody who's from United States, this is the Ukrainian version of the programming video. So everybody who's American or from England, please click off this video and find the American or English version of this video. It's on the exact same channel as on this channel. And please wait one second. Сюди ніхто не заходите, окей? До мене, я там знімаю відео. То перше нам треба, я вже все закачав. Дивіться, заходимо сюди, це є Windows 10. У мене був Windows 11, але дещо сталося. То куди нам треба зайти? Він трошки глючить, вибачте за це. То треба зайти на веб-сайт по назві Walkie Talkie Software .com. Ось Walkie, WALKIE Talkie Software.com. А до речі, я вам ще не сказав, яку ми рацію програмуємо. Ми програмуємо рацію по назві Baofeng UV-5R. Отак виглядає. Чекайте, будь ласка. Ось, отака во. Окей. І отак нажимаємо. І нам показує оце от Tiet Radio. Це у мене вже є аккаунт. Я вам не буду показувати аккаунт. Добре, вам не треба його знати. О.
Логін. Окей, все. Software. Нажимаємо до software. Ось сюди. Во. Це є Chirp. І можна закачати Chirp, можна закачати Manufacturer. Вони двоє за програмування. І за того, що цей слабенький комп'ютер, Chirp працює ліпше на цьому комп'ютері. І це де можна закачати драйвера. У мене вже драйвера є. То вибираєте свою програму. Baofeng є. Це є Chirp. І от UV5R. Це наша рація. От тут во, якщо у вас оце є драйвер, якщо у вас Windows 7, вибираєте Windows 7. Якщо Windows 8, то вибираєте Windows 8. Якщо Windows 10, то набираєте Windows 10. Тут треба вибрати або Windows, якщо Chirp, macOS або Linux. Linux або Linux. Linux. Linux по-англійськи. Нажимаємо Chirp на Windows. І ось Windows, о, Chirp. Нажимаємо Download. І воно сюди до нас. Це що треба нажати. Якщо хочете Chirp Legacy, він не працює на моєму комп'ютері, то я візьму Chirp Next. Нажимаємо на Download the latest Chirp Next Build Here. Нажимаємо. І тепер вибираємо оцей во. У мене оцей во. У мене вже він є. То мені не треба. Во. Вам погано видно, по-моєму. Ой, ліпше поставити свій планшет. Во. Це що треба нажати. Я надіюся, що так вам ліпше. Ось сюди нажимаєте. Ось там, де стрілочка моя. Коли поставите, вам як найліпше. О. Сюди нажимаємо і все. Він у мене вже є installer. То ви маєте дістати от. Це якщо ви закачуєте Chirp. Оце є драйвер. Драйвер. І нажимаєте сюди на драйвер. Також можна дістати кабель, який вже має спеціальний чіп, якому не треба. То во, оце во, нажимаємо.
І от. І тут отак питає, кажемо так. І тепер во install. Чекаємо. Driver install success. Це означає, що все правильно було. Тепер нажимаємо, виходимо. І тепер оце є manufacturer software. Це є типа тут друге. О, нажимаємо сюди і setup.exe. Отак треба, нажимаємо. Я вже його закачував, я його не буду закачувати. Воно подумає, що це є вірус. Але треба нажати More Info і Run Anyway. Так. І ось Next. Нажимаємо Next. І тепер тут буде install. Потім тут буде закачуватись. І буде той. Тут напише фініш і треба буде нажати фініш. У мене вже є. І все. Є. Окей, я не буду його setup. І от, коли ви вже його setup зробите, ви дістанете оце во. Оцю во програмку. А ви не бачите. Оцю во програмку. Нажимаємо два рази. Пробую якось поставити. Це, що ви маєте дістати. Я буду просто планшет тримати. Я отак буду планшет тримати і все, окей. Треба нажати Continue. І тепер міняємо на англійську. Тому що китайську ви, по-моєму, не розумієте. Нажимаємо Continue. Якщо ви все-таки розумієте китайську, то назад. І воно все рівно оці іконки мають бути. А я англійську більше. О, неправильно. Ось, то я включу англійську. Тут так.
Отак. Вибираємо, який порт. От, у мене тут вже рація є. Ось і порт, і рація. Ось оце во підключено. І та у мене COM 6. У вас може бути COM 7 або ще щось. Бачите? COM 6. Окей. І все. Тепер, раз у мене нормально не працює, то якщо ти сюди нажмеш, то тут можна набагато більше настроїти. Але тут воно може показувати, якщо я нажму Continue, якщо ні. Може ні. Я вже це пробував, воно переважно ні. Бачите, нічого не показало. То це єдине, що воно робить. То тепер нажимаємо Read, і воно буде читати рацію. Нажимаємо Start і о. Бачите? Рація отак блимає. Не бійтеся, вона має так робити. Все. І во, і тут можна робити ім'я для твоєї рації. Я там, от, CH стоїть за channel, imp стоїть за important. Тут те саме, просто оце є. Зараз. Можете поки що дивитися, що я пишу. Окей. І тепер Open 2. Все. Тепер о, неправильно. Тут я напишу cast. Cast. І воно стоїть за custom. Custom означає, типа, кастомний. Ну, я не знаю, як пояснити. Я вже 3 роки живу в Америці, тому. Ау. Вибачте, просто чого така погана якість? У мене планшет прямо типа із Аліекспресу, а це не є Аліекспрес, це є. Називається Shein. Хіба 81. Він досить великий, тому мені тяжко, вибачаюсь. Якщо я дістану якусь камеру, тому що у мене вже є камера, але я точно не знаю, може OBS закачаю.
Я не знаю, чи він спрацює той OBS із-за того, що у мене такий слабий. І так. І тут можна силу від high до low. Я поставлю high. Тут типа ширина. Wide означає широко, narrow означає вузько. Ширина типа частоти. Це тут твоя частота. Band. Це dual band, dual channel. UHF і VHF. Я не хочу тут багато пояснити, тому я не буду казати. PTT ID це типа звук, типа вот. Both означає, що перше буде якийсь звук, і потім він буде, і потім можеш говорити. І от означає. Ой, і от. Означає, що він буде той звук на кінці. А both означає і то, і то буде. Я не знаю, чого так зробив. І так, тут не має бути нічого. Off. І тепер можна що зробити? Записати. Write і все. Write. Старт. Тепер вона має блимати отим кольором. А, чого я не включив світло? У мене весь час тут було світло.